Вітаю гості та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні пропоную до вашого перегляду відео його думки, почуття та дії. Три колоди, три варіанти. Вибирайте собі один, два, три. Подивимося сигніфікацію, ви по ній зрозумієте, наскільки ви вірно вибрали варіант. Сроки загадуйте на дії не більше трьох місяців. Так, кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту. Настраюйтесь на себе, на вашого загаданого мужчину і дивимося, що між вами зараз відбувається. Що між вами відбувається на даний момент часу. Так, думки загаданої людини, почуття, почуття і дії в загаданий вами срок не більше трьох місяців загадуйте. Так, дивимося, що тут у нас, що між вами відбувається на даний момент часу. Лицар мечів, четвірка кубків і туз пентаклів. Ви знаєте, тут ніби мужчина ніяк не може оприділитися, да? Що він тут хоче. Бути з вами, не бути з вами, на якісь дії він конкретні не йде. Тут може бути деяка така ситуація незрозуміла, хто ви один одному взагалі на даний момент часу. Да? От ви не можете зрозуміти, навіть якщо ви одружені, все одно ви не розумієте. Можливо, ви не дуже давно познайомилися. Тут може бути трикутники, да, жриця випадає. Може бути те, що от ви зараз ем, пішли в тінь, зупинилися, щоб зрозуміти, дати мужчині час оприділитися, що буде далі. Да? Ну, тут от деяка така пауза в стосунках для того, щоб рухатися далі. Вона може бути довга, недовга, затяжна, не затяжна, але от в даний момент часу, да, вона є. І тут мужчина, я думає, оприділяється. Хоче він не, чи не хоче, ой, відкритися чи не відкритися, да, почуттям і так далі. От деяка така незрозумілість, неконкретика, хто ви один одному. Так, дивимося його думки. Ну да, тут дуже схоже на трикутники, да, трійка. Трійка мечів, паж кубків і справедливість. От він як між вами і от трикутнику і ще кимось знаходиться. Або от в його думках рішитися на шлюб, наприклад, да, чи ні, чи залишити все, як є. Ну, йому тут ніби, знаєте, по картам, я би сказала, що доволі таки страшно взагалі в думках навіть відкритися. Навіть в думках у нього щось болить. Можливо, йому треба щось вирішити, якісь питання, які от його мучать, і тоді він зможе дати вам конкретну відповідь. Що у нас карти показують? От йому треба щось завершити, карта світу, да? Четвірка жезлів і карта світу. Йому треба десь щось завершити, якісь процеси, для того, щоб повністю зосередитися на ваших стосунках. Можливо, між вами відстань по карті мир. Ну от в думках його я маю щось от зробити, десь поставити крапку, і тоді я зможу зрозуміти, хто ми тут один одному. Бо зараз такі якісь не, неконкретні ситуації знаходиться. Він думає, думає. Давайте дивитися почуття, що ж тут по почуттях у нас? Ох, мужчина тут закоханий, але він, знаєте, як боїться собі сам цьому признатися. Імператор, він стримує почуття, вісімки кубків, вони хочуть вирватися, вони хочуть перейти в дев'ятку його почуття. Да? Він хоче їх продемонструвати, але для нього це дійсно щось таке болюче, незрозуміле, і йому це дуже сильно страшно. Можливо, мужчина не вміє не відкриватися, не вміє себе показувати. Дев'ятка мечів, він боїться дуже сильно. Дуже сильно. Можливо, у нього були якісь стосунки, які його розчарували, або в ваших стосунках вже щось таке було складне. І він боїться, що це повториться, боїться відкритися до кінця, знаєте, наповну, показати, хто ви один одному. Якщо тут місце все-таки трикутникам, да, то він стримується, тому що ще десь є обов'язки, зобов'язання. Да? Можливо, тут чотирикутники, не обов'язково трикутники, да? Ну, стосунки не, не тільки з вами, у вас чи в нього. І отут є такий елемент, що я дев'ятка кубків прям закоханий, да? Мені дуже подобається ця жінка, але я стримую себе, тому що я от не можу зараз відкритися. От прям карти такі і йдуть. Ну, загаданий вами срок, як же він буде діяти в таких, таких ситуаціях? Так, як він буде діяти в таких ситуаціях? Колісниця, п'ятірка пентаклів, блазень. Ну, в загаданий вами срок я вам скажу, що рішення ще не буде конкретного. Прояви якісь будуть у колісниця, можливо, приїзд якийсь буде, но рішення не буде прийняте. Хто ви один одному, ви ще не зрозумієте. От якісь такі стосунки час від часу, зустрічі. Якщо ви тільки недавно познайомилися, да, то ще не буде определенності, хто ви один одному, не буде.
Ну, мужчина відлюдник, да, він то є, то нема. То появився, то пропав, то відкрився, то закрився. Навіть якщо у вас шлюб, і ви спокійно собі живете, да, у вас стабільні стосунки, але мужчина не має такої рівності в поведінці. Він то відкривається, то закривається, то проявляється, то ні. То хоче, там, не знаю, говорити до ранку, то потім в своїй кімнаті посидіти. Да? Ну, от такі от є по колесу фортуни, як крутиться, куди покрутиться. І весь час так, і карта блазень, от немає зрозумілості. Не, не дуже ще тут якась серйозність є зі сторони мужчини, розумієте? Ну, по крайній мірі, так загаданий вами срок. Хоча тут по почуттях я би навіть сказала би, що мужчина закоханий. Мужчина закоханий, ну він відштовхує сам ці почуття, він їх боїться. Ви для нього дуже важлива жінка, це однозначно. Ну, він такий, можливо, для нього почуття це взагалі щось нове по карті блазень, да? Але загаданий вами срок, от цей знак запитання ще все-таки залишається, і відповіді я вам не можу дати, її ще тут немає, вона ще не, за... не закладена. Да? Ну, ось так. Ось такий варіант. Пишіть в коментарях ваші враження, кому потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти, я вас запрошую. Переходимо до другого варіанту. Настраюйтеся на себе, на людину, яку ви загадуєте. Обирайте строки надії не більше трьох місяців. Дивимося, що між вами на даний момент часу відбувається. Так, думки про вас, мужчини, думки, почуття і дії в загаданий вами срок. Будь ласка, не більше трьох місяців загадуйте. Якщо не знаєте, який срок, загадуємо просто на автоматі тоді три місяці. Так, дивимося, що між вами зараз відбувається. Трійка мечів, двійка кубків, зірка. Ви знаєте, тут ніби зустрілися дві дуже близьких людини, і карта зірка говорить прям по духу. Да? От ви можете зрозуміти один одного з полуслова, там, подумали один про одного, уже на зв'язку, уже відчуваєте, да, один одного. Ну, трійка мечів говорить, що є якісь перешкоди великі між вами, можливо, відстань, можливо, ще щось. Да? Но тут карти показують, що є перешкоди, що це? Можливо, знаєте, як десь там мужчина на заробітках знаходиться, або він змушений десь якісь питання вирішувати, п'ятірка жезлів, якась боротьба у нього іде.
Ну, тут саме з його сторони, да, треба щось йому вирішити. Ви тут ніби відкриті до стосунків. Ну, можливо, просто тут відстань. Ну, тут щирість почуттів зразу карти показують, да? Можливо, ви тільки познайомилися і ще придивляєтеся один до одного, так, теж може програватися. Ну, тут неймовірна отака ментальна, ментальний такий зв'язок. Ви це точно зразу маєте впізнати. От почули це, да, зараз у сигніфікації, зразу повинні зрозуміти, це про вас чи ні. Наскільки ви один одного відчуваєте, да? Наприклад, там ви взяли телефон передзвонити, а вас уже цей телефон дзвонить, вам вже ця людина дзвонить і так далі. Да? Сильний ментальний зв'язок, але зараз є трійка мечів, є якесь болюче запитання, є якась болюча ситуація, ось трійка мечів, яку потрібно вирішити, щоб е, мати стабільні, хороші стосунки. Да? Ну, зараз подивимося. Його думки. Місяць, королева кубків і колісниця. Ну, тут у думках його, можливо, він, знаєте, як по-перше, місяць, знову ж таки, це глибина, велика глибина. Мужчина непростий, однозначно іде. Мужчина глибокий, відповідальний по колісниці. Ну, тут дійсно може просто навіть просто відіграватися відстань. Він ніби дуже хоче до вас, але є перешкоди, знову ж таки, він хоче приїхати. В його думках якась зустріч, він думає про, про зустріч з вами, да? Дев'ятка пентаклів. Ну, він, типу, знаєте, як десь як на роботі, десь бореться. Можливо, вас, ваш чоловік для України дуже актуально, да, хто знаходиться в Україні. Ваш мужчина воїн, да? Тут карта п'ятірка мечів, карта військових, карта колісниця, карта військових. Да? Тут, можливо, він просто знаходиться на війні і і він мріє про зустріч з вами, а ви про зустріч з ним. Стосунки можуть бути зараз трошки нестабільними через звичайну відстань, да, і такі от проблеми. Но дуже хочеться зустрітися. Якщо тут не має значення, не відіграється така ситуація, як війна, да, тут просто є якісь, якась у нього боротьба, яку він має зробити на даний момент, він має це пройти. І він мріє про зустріч з вами. В думках у нього реально багато думок, він заглибився в думки про вас, ви для нього королева кубків, ви для нього особлива, ви його, знаєте, як жінка на мільйон, грубо говоря. І він думає, думає, мріє про зустріч з вами. Ну, давайте подивимося на почуття. Туз кубків, лицар кубків і Королева мечів. Ну тут, типу, знаєте, як в, дум... в почуттях, тут точно є закоханість, да? Точно є симпатія. Туз говорить, можливо, якщо тільки початок, да, стосунків, то ви от розбираєтеся в них. Він мріє багато з вами зустрічатися, він хоче продовжувати ці стосунки. Но все-таки я бачу відстань як перешкоду. Ви як частіше переписуєтеся, тому про цю зустріч мрієте. Можливо, у вас переписка з мужчиною, ви ще навіть не бачилися, да? Тут нема жезлових навіть карт, які про інтим говорять, да? Що от він про це думає, мріє. Тут більше про ментальність. І, можливо, ви тільки переписуєтеся, ще не бачилися. І є великий потяг один до одного, вспихнули такі почуття, да, неймовірні, але ви ще один одного до кінця не знаєте. Може ще так програватися. Ну тут зараз між вами мало фізики, да, більше от думок, менталу, почуттів. Діє загаданий срок. Сонце, сімка кубків і е, світ. Нарешті, да, тут карти говорять, нарешті просвітлення, нарешті від якихось мрій, да, іде до дій, карта світу. Завершиться ця ситуація, де ви тільки мрієте один про одного, і я впевнена в тому, що іде план про зустріч. Можливо, в загаданий вами срок зустрічі ще не відбудеться, але прояснення, ем, плани точно будуть про цю зустріч. Буде зустріч між вами чи не буде? Ну, поки не бачу, чесно вам скажу. Плани, думки, ем, багато розмов. Ну, тут, дивіться, йому потрібно щось, да? Захистити, щось зробити. Він, типу, не, не може. Я бачу, що є велике бажання з обох сторін. Вас дуже сильно тягне один до одного. Ну, поки що я не бачу зустрічі. Дії будуть активні, словесні, плани будуть. Плани будуть. Розмови будуть серйозні. Тут, я би сказала, би такі, знаєте, відносини дуже важливі для вас. Ви не просто так зустрілися, це однозначно. Треба цей час перечекати, чи відстань між вами і ви в давно стосунках, чи ви тільки почали спілкуватися і мрієте про зустріч. Тут стосунки дуже важливі для вас обох. Ви цілий всесвіт один для одного. Багато карт, які показують на таку неймовірну глибину і необхідність один в одному між вами. Почуття є, думки є, єдине, тут є якісь перешкоди в діях. Ось такий другий варіант. Пишіть, будь ласка, враження свої в коментарях. Кому потрібна особиста консультація, запрошую, в описі є мої контакти. Так, а я переходжу до Так, до третього варіанту. Хто обрав Авте Таро, настраюйтесь на себе, на свого партнера. І будемо дивитися, що між вами зараз відбувається, сигніфікація ваших стосунків, що відбувається між вами зараз. Думки загаданої людини. Ось так хочу взяти. Почуття загаданої людини. Почуття. І дії в загаданий срок, але, будь ласка, не більше, не більше О, трьох місяців часу. Ну що, дивимося. Сигніфікація ваших стосунків. Суд, сімка кубків, десятка мечів. Ви знаєте, тут прям стоїть питання якесь ребром у ваших стосунках. Або куди ми рухаємося далі, або ставимо крапку, або, не знаю, йдемо в якісь серйозні стосунки. Тут має прийнятися якесь важливе рішення. Тут прям стоїть запитання, суд, да, чи пана, чи пропав, куди ми йдемо далі. Тут жінка чекає рішення. Дивіться, справедливість, сила. Ми з тобою хто? Чи ми з тобою там, не знаю, робиш пропозицію чи ні, і так далі, да, з карта справедливості. Ну тут ви чекаєте якогось рішення дуже важливого в стосунках. Дуже важливого. Куди рухатися далі? Стоїть питання, можливо, якщо ви одружені, да, навіть стоїть питання про те, чи, чи будете ви далі разом, чи ні, чи буде навіть, чи ви розійдетеся, десятка мечів, да? Що ми робимо далі? Вже від цих карт зразу йде енергія, да, от перше враження таке, яке кидається в очі, мені надоїло жити в цих ілюзіях, шансів було дано багато, будь ласка, що ми робимо далі? Тут уже такі, типу, знаєте, ультиматум навіть може деякий стояти. От ви чекаєте якогось рішення. Можливо, ви його навіть від себе чекаєте. Можливо, ви вирішуєте, йти далі чи не йти. Але тут точно є таке питання. Або крапка, або е, міняємо все і, і будуємо стосунки зовсім по-іншому. Да? Ось так. Ну, зараз подивимося. Думки. <laughs> Да, вам тут надоїло чекати. Він в думках розуміє, да, я маю зараз щось сказати, я можу її втратити. Тут, знаєте, ніби він в думках Розуміє, що він щось вам хотів доказати, а вийшов, вийшло так, що ви доказали. Да? От він щось вам хотів, не знаю, пред'явити, себе якось по-іншому показати, десь там, знаєте, козирнуть, але нічого з цього не вийшло. Не вийшло з цього нічого. Що в нього в думках? Ну, він боїться, що він вас втратить. Він боїться, що він вас втрачає. Мужчина однозначно переживає і хвилюється. Я не додав, я не досказав, я не доробив. Да? От такі у нього думки. І тепер я хотів себе показати красавчиком, а показав себе навпаки, да? Не, негарно якось. Ось такі у нього думки. Що тепер з цим робити? Да? От. Я переміг, а тепер що з цією перемогою мені робити? А в цій перемозі може тепер не бути її, а вона для мене дуже сильно важлива. Ну, давайте дивитися. Почуття. Ну, мужчина тут закоханий, мужчина, ви можете бути в шлюбі, або він хоче шлюбу. Він буде старатися, в почуттях у нього і пристрасть є, да? І кохання є, і відповідальність є. Мужчина дуже серйозно настроєний, десь він тут помилився по картах, да? Десь він звернув не туди, десь він хотів щось, не знаю, собі доказати, а доказав вам, що він, не знаю, ненадіжний чи ще щось в такому дусі. Хоча, ну, тут він в почуттях надійний і стабільний. Ну, щось ви тут від нього чекаєте по карті помірності. Да? Він, можливо, ушов в диявола. В карту диявола, в карту залежності. Можливо, у нього є якісь залежності, і ви тепер не знаєте. І не вірите, можливо, вже, да, по сімці кубків, стільки шансів було, чи він справиться з нею. Хоча, да, любов тут є. Любов тут є. Ну, чекаєте ви тут від нього? Тут я скажу, від нього все зараз в даний момент залежить. Ну як, від його дій, від його відповідальності, а там далі ви вирішуєте. Ну, отак, дивіться, ви вирішуєте. Пан або пропав, да? Ви йому або даєте шанс останній, або не даєте, но ваше рішення залежить від того, як він себе буде тут поводити. Да? Ну, трошечки, да, карта суда зразу показує, трошечки ви знаходитесь в позиції судді для цього мужчини в даний момент періоду часу. Ну, по почуттях мужчина закоханий, і пристрасть тут є, і відповідальність є однозначно. Діє в загаданий строк до трьох місяців. Діє. Ух ти що, мужчина тут, мужчина тут ваш, троєчки, да? Стикнеться з своїми страхами, стикнеться з цими своїми проблемами, з якими він давно мав зійтися, і прийде до вас з пропозицією. Дивіться, він несе вам цей пентакль, да, цю пропозицію. Він готовий тут пахати. Він стикається зі своїми страхами і приймає рішення. Тут, знаєте, мужчині треба пройти якийсь шлях зробити свої власні висновки і з ними прийти до вас. І ви, як королева жезлів, будете приймати їх чи ні. Но я вам скажу, що на протязі трьох місяців він точно захоче помінятися, і, і те, що ви від нього хочете, да, він буде робити. Однозначно, він просвітлює тут всі нюанси, сонце, да, він показує, що він хоче. Отут ви ніби, да, стоїте, а він пішов. Ви йому дали піти для того, щоб він сам пройшов якийсь важливий етап свого життя. Це не означає, що ви розійшлися. Це означає, що ви в якомусь питанні не стали йому костилем. Да? Ви дали йому йти цим шляхом, стикнутися зі своїми проблемами, пройти їх достойно, пройти їх самостійно. І він дійсно їх пройшов. Йому було складно, але він переплив на інший берег, і з вами тепер він буде разом, якщо ви цього захочете. Ну, я вам так скажу. Тут мужчина, який піде на те, що ви від нього хочете, просите, требуєте, чи просто він це розуміє, що це потрібно зробити. Да? Ви йому дали це ем, натяк, чи сказали впряму, ви йому дали зрозуміти, що він щось має зробити для вас. І він на це йде. І він точно на це йде в загаданий вами строк. Він йде з цією пропозицією, він тут бореться за вас, він готовий тут йти на поступки. Ось такий третій шикарний варіант. Пишіть в коментарях ваші враження. Кому потрібна особиста консультація, я вас запрошую, в описі є мої контакти. Хто не підписаний, звичайно, всіх завжди запрошую. Підписуйтесь, чого ви ще чекаєте, ставте дзвіночки, не пропускайте відео. Я завжди стараюся бути корисна для вас. До нових відео. Па-па!